І Україна робить крок назустріч до євроспільноти. Почали з режимних об'єктів. Народні обранці нині проголосували, щоб у місця позбавлення волі просто у камери докотилися комунікаційні технології. В'язням ще не остаточно, але дуже вірогідно дозволять мати мобільні телефони. Не факт, що дозволять розмовляти, але відповідний закон у першому читанні таки ухвалили.
Євроремонт законодавства. Стоси паперів. Депутати взялися до роботи. Як кожен ремонт потребує часу та нервів. Тим більше, що опозиція звинувачує більшість у тому, що будматеріали неякісні і наполягає шпалери треба переклеїти, тобто закони переписати. Хоч на милицях депутати тягнуться до євростандарту. Регіонали, як звикли, по команді. Після розмови з президентом регіонали дружно голосують за Європу, хоча дехто, схрестивши пальці. До євростандарту підтягнули кілька законів. Вдалося президенту вчора зробити вас євроінтегратором?
Нет.
Замість ув'язнення – штраф, а у в'язниці можна ходити у своєму цивільному, ще й мати мобільні телефони. Кримінально-виконавчий кодекс депутати покращили одностайно, хоча й провели невелику філологічну дискусію – носити телефон чи ним користуватися.
Засуджений має право користуватися мобільним телефоном, а не просто носити його при собі.
Опозиційна поправка не пройшла, але заради Європи з думкою меншості регіоналам доводиться рахуватися. Закон про виконання судових рішень – саме той, через який кілька років тому парламент брали штурмом чорнобильці та афганці. Сьогодні міняли на вимогу Є С. Тоді скандал спричинили урядові плани керувати компенсаціями в ручному режимі. У сьогоднішній версії йшлося про обов'язкову виплату державою заборгованостей, але з можливістю розбивати її на частини та виплачувати поетапно, причому борги із пенсій та зарплат не в першу чергу.
В другу чергу держава погашає заборгованість за рішеннями суду, пов'язаними з трудовими правовідносинами, пенсійними та соціальними правовідносинами.
Відбувається розстрочка до дві тисячі чотирнадцятого року, а після цього ці кошти будуть виплачуватись поетапно. Ми абсолютно з вами не розуміємо, яка етапність, які суми будуть передбачені в державному бюджеті після дві тисячі чотирнадцятого року.
Закон змогли ухвалити лише попередньо і врахувавши зауваження опозиції, насамперед виплачувати пенсії та зарплати. З іншого боку, меншість змушена була голосувати разом з регіоналами за справи судові. Як суддів зробити незалежними? Ідеї президентської адміністрації депутати відправили на експертизу в Конституційний суд, хоча опозиція і має свої власні ідеї.
Партія регіонів каже: ні, не хочете, не голосуйте. Ми вас будемо звинувачувати в тому, що ви <clears throat> звинувачуєте, що ви зриваєте євроінтеграційне прагнення.
Но для чего одевать футболки, ходить в зале э, с эмблемой, что мы идем в Евросоюз, если все едины? Для чего это?
За чи проти, але євроремонт законів залишатиметься для депутатів наразі головною роботою. Встигнути треба до саміту у Вільнюсі в листопаді. Ірина Павленок, Ілля Шинкаренко. Новини два плюс два.